У Кропивницькому попрощались з чотирма бійцями, які загинули під час оборони України від російської армії. Це Юрій Левицький, Андрій Багач, Богдан Михайленко та Микола Кравченко. Юрій Левицький до вторгнення Росії працював будівельником, мобілізований у травні цього року. Служив кулеметником стрілецького відділення. Загинув 2 листопада у 53 роки, розповів син бійця Сергій.
На Купянском, это Харьковская область, Харьковская там под Лиманом. Когда последний раз позвонил, то сказал, что на нуль іде.
Андрій Багач працював слюсарем на промислових підприємствах міста. З 2014-го брав участь у антитерористичній операції. 2 роки тому вступив на навчання до технічного університету за спеціальністю галузеве машинобудування. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем став на захист України, сказала сестра військового Олена.
Війна, і він обратно пішов захищати нашу рідну Україну.
Каже, служив на посаді водія-розвідника групи спецпризначення. Загинув 3 листопада біля села Пожня Сумської області. Бійцеві був 41 рік.
Твоїм пом'яни нас, Господи.
Богдан Михайленко, як і його батько, пов'язав життя з військовою професією. Навчався в Одеській військовій академії, брав участь в антитерористичній операції. Такі дані озвучила заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
У 2016 році вступив за контрактом до лав 3-го окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго. Служив на посаді заступника командира 2-ї групи спеціального призначення, нагороджений державною нагородою орденом за мужність 3-го ступеня.
Молодший сержант Богдан Михайленко загинув 3 листопада біля села Пожня Сумської області. Йому було 26. За інформацією Нелі Чорної, разом з ним загинув сержант Микола Кравченко, який не дожив до свого 41-го дня народження 2 дні.
У вересні 2008 року вступив на службу в органи Міністерства внутрішніх справ, був учасником операції Об'єднаних сил на сході України. У грудні 2022 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив на посаді оператора другої групи спеціального призначення.
Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Ірина Полулях, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.